Доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні розкажу вам про алергію у собак і котів. І основною ознакою алергічного стану є зуд, тобто тварина себе розчухує, розлизує в області голови, холки, спини, живота, стегон, в міжпальцевих областях. Також іде формування специфічних ознак, таких як блефарит або набряк повік, або, як він виглядає, нез'ясованою сльозотечею, зовнішні отити, коли тваринку непокоїть вуха і господарі відмічають неприємний запах з вушної раковини. І також іде формування специфічних вражень шкіри, таких як міліарні дерматити або травматичні піодерматити, які раніше називали екземою. За статистикою, основною причиною розвитку алергічної реакції є блошиний дерматит, тобто це реакція на укуси бліх. В середньому розвиток блошиної популяції може коливатися від 2 тижнів до 6 місяців. Тобто навіть якщо тварина не виходить на вулицю, однієї обробки від ектопаразитів може бути недостатньо, щоб справитися з цим станом. Далі йде атопія кішок та атопічний дерматит собак. Це реакція на алерген зовнішнього середовища, що може бути все, що завгодно. Або пил, або парфюми, або якась побутова хімія, все. Потім йде харчова непереносимість або харчова алергія, потім йде контактна гіперчутливість і бактеріальна гіперчутливість. Також слід зазначити, що харчова алергія розвивається не швидко, і найнебезпечнішими харчовими алергенами є яловичина, баранина, соя, яйця, молочні продукти та пшениця. Найважливішою діагностичною та лікувальною процедурою є елімінація алергену з раціону тварини або попередження контакту тварини з цим алергеном, і потім провокація. Тільки так можна виявити 100%, що ми маємо справу власне з алергеном. Серологічні та інтрадермальні тести не досить надійні, тому їх не завжди використовують для діагностики алергенів. У підсумку хотів би сказати, що алергія – це досить важкий стан, який не виліковується і його потрібно контролювати все життя тварини. Тому, друзі, будьте пильними, діагностуємось, лікуємось, не хворіємо.